Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. В яку ціну салат сьогодні?
Сьогодні сорок гривень.
сорок гривень, базилік по двадцять п'ять пучок, щавель шістдесят кілограмів, петрушка також шістдесят кілограмів, кріп двісті гривень кілограм, рукола сто п'ятдесят і ще є редиска
двадцять п'ять пучок. Щавель шістдесят кілограмів. Петрушка так само. Кріп двісті гривень кілограм. сто п'ятдесят. Редиска п'ятнадцять гривень.
по п'ятнадцять гривень. Це є друге місце в рядах зелені. Так, на ринку є ось такі букетики по п'ятдесят гривень, так?
п'ятдесят гривень.
Це є десятий ряд, четверте місце. Є оголошення в телеграм-каналі і можете придбати прямо на ринку. В чому така сливка? По двадцять п'ять. А в чому зелений помідор?
Такий двадцять.
Такий двадцять, а більший ось цей?
двадцять три.
По двадцять три. Є ось такий помідорчик в дев'ятому ряді по двадцять три. В чому такі карапузики? По вісімдесят п'ять, а ось такий
Прийшли, забрали ті
тридцять.
по тридцять гривень, а помідори
огірки.
тридцять.
по тридцять, а гіркий перчик
У чому перший той?
двісті, двісті і двісті п'ятдесят.
двісті, двісті п'ятдесят і двісті.
шістдесят.
Ось такий перчик по шістдесят, а ось такий жовтий і зелений. Це по двісті, ось такий по двісті. А ось такий капі
двадцять. п'ятдесят.
по п'ятдесят, а ось такий огірок
тридцять.
Ні, ні, давайте їдьте до Марії, а від Марії прийдете
шістдесят і тридцять п'ять.
шістдесят.
до мене.
Ой, і зараз покажу по тридцять п'ять.
І там треба ще, візьміть тоді ще один ящик банану.
І це все є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. Є ось такий помідорчик, по скільки він?
двадцять гривень.
По двадцять гривень, кукурузка
Кукурудзка є п'ятнадцять і є десять.
по п'ятнадцять і є по десять гривень. Ось такий перець п'ятдесят, ось такий по тридцять гривень.
п'ятдесят, тридцять.
А ось такі помідори мікс
І помідорки є сорок і тридцять.
сорок і по тридцять. Це є в кінці дев'ятого ряду. А брокколі в яку ціну?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а капуста?
дев'ять.
По дев'ять. Ось таке брокколі в яку ціну? шістдесят, синя.
Синя двадцять п'ять гурт.
По двадцять п'ять гурт. А кабачок двадцять п'ять гурт, огірочок двадцять п'ять гурт.
Кабачок двадцять п'ять гурт. Огірочок двадцять п'ять гурт.
Ось такі помідори двадцять, капуста вісім, буряк десять, морква десять, цибуля
двадцять. Бурячок десять, морква десять. Цибуля гурт п'ятнадцять.
по п'ятнадцять гривень. Це є дев'ятий, десятий ряд, тридцяте місце. Ось такий помідорчик п'ятдесят, а ось такий перець п'ятдесят, а ось цей помідор по сорок п'ять високорослий, а петрушка по сто гривень, а ось така сливка по двадцять п'ять, а жовта також двадцять п'ять, капуста по десять гривень, черіки сорок гривень.
п'ятдесят. сорок п'ять.
І це все напроти овочі та фрукти. Це є двадцять четверте місце, дев'ятий ряд, десятий ряд. В чому така капуста?
По вісім гривень, а ось така? По двадцять гривень. А часник, бачу, по п'ятдесят, а синя цибулька? тридцять. Це є тридцять четверте місце, одинадцятий ряд. По скільки така морква?
дев'ять гривень.
По дев'ять гривень, а буряк? По дев'ять гривень, а ваша морква скільки ціну? По дванадцять гривень. І це все є одинадцятий ряд, в кінці ряду відразу. А ось цей гарнючий букет ви можете придбати безпосередньо на ринку Шувар. п'ятдесят гривень букетик. У мене тут дві штуки відразу. Або за номером телефону в телеграм-каналі. Ви можете собі замовити його. Він дуже пахучий і дуже гарний.